І сьогодні до нас завітали організатори благодійного аукціону зустрічі, дві чарівних дівчинки – це Вероніка Ліщук та Тетяна Пампура. Вам доброго ранку, дівчата.
Добрий ранок.
Ну, діліться своїм настроєм.
Настрій в очікуванні чуда. <laughs> Новорічний. Настрій святковий.
Новорічний, святковий, адже вже скоро новий рік. А ви є організаторами благодійного аукціону зустрічі. І перш ніж перейти до розмови, я хотіла б просто запитати. Взагалі почнімо з того, хотілося б запитати, як прийшла ідея створення такого благодійного аукціону.
Я перед новорічними святами думала про дітей-сиріт, в яких немає батьків, які б могли їм подарувати там якісь моменти щастя своєму на свято, якісь подарунки. І ми вирішили зібрати кошти таким чином і поїхати в дитячий будинок і організувати їм там маленьке свято.
Дивіться, благодійність, ми чуємо про благодійність з різних куточків світу і з різних куточків землі. Взагалі вона проявляється у різноманітних формах. У вас це був благодійний аукціон зустрічі. Чи не виникало ідеї створити, наприклад, благодійний аукціон, але в якійсь іншій формі, у формі, наприклад, якогось там мистецько-просвітницького фестивалю? Мене просто цікавить, власне кажучи, чого саме аукціон зустрічі?
Не знаю. Щось таке оригінальне, познайомити наших людей, там небайдужих одне з одним, щоб вони поділилися якимись своїми вміннями, у нас можна було ще свої вміння продавати.
Тоді давайте так, розкажіть, будь ласка, нашим глядачам, власне кажучи, з чого складався цей благодійний аукціон зустрічі. Я знаю, що в ньому участь могли брати і хлопці, і дівчата, і яка ще була одна складова?
І ще люди могли продавати свої вміння. Тобто в нас були фотографи, які пропонували фотосесії, були художники, які за символічну плату могли намалювати вам портрет. А були навіть люди, які пропонували навчити плести чокери. Ну, тобто, хто що хотів, та міг пропонувати, і люди, які хотіли долучитися, допомогти діткам, могли це купувати.
По реалізації благодійного аукціону, з якими складнощами або труднощами ви зіткнулися?
Ой, насправді організація ось навіть такого заходу, ну, здавалося б, в інтернеті, от, потребує дуже багато сил та нервів. Ми в основному увагу ми зосередили саме на святі для дітей, які ми будемо організовувати. Тому що на аукціон, ну, нам дійсно допомагали люди, які відправляли свої анкети. А вже в дитячий будинок ми їдемо своїм колом, і тому потрібно було придумати все до того, о котрій ми приїдемо, що ми будемо дітям казати. І ми дуже довго сиділи над цим.
І що придумали, що будете дітям говорити?
<laughs>
Казку влаштуєте?
Нам погодився допомогти театр, ляльковий театр, і вони поїдуть з нами, влаштують там їм маленьке свято, виступлять, сценку влаштують. А ми, в свою чергу, проведемо дітям квест. Там, який квест називається «Джокер викрав новорічне свято». <laughs> <laughs> Вони будуть ходити, шукати саме цих, ну, акторів. І коли вони зайдуть вже в театр, в зал, то там почнеться свято таке. Ну, це буде, о, в моїй <laughs> уяві це повинно все бути класно.
Ну, все, не будемо відкривати закулісся, а зберігатимемо інтригу до 30 числа.
Да.
Наскільки я розумію, саме тоді ви будете відвідувати дитячий будинок.
Да, 30-го.
Знаю також, що в аукціоні приймали участь і хлопці, і дівчата. Давайте так, кого було більше, хлопців чи дівчат?
Вау. Ну, здається, всіх було однаково, але більше викупали дівчата хлопців, якось так вийшло.
Дівчата, хлопці. <laughs> Навіть так, стартова ціна лоту, якою вона була?
15 гривень.
А чому саме 15 гривень? Чому така низька ціна?
Ой, ну, нам всі кажуть, що ціна була досить низькою, але ми зробили мінімально низьку ціну для того, щоб максимальну кількість лотів викупили, щоб ніхто не залишився без пари.
Чи була можливість, до прикладу, раптового викупу лоту? Не тільки торгуватись, так як на аукціонах великих.
Так, 300 гривень, і це моментальний викуп лоту.
А було таке в вашому благодійному
Так,
Да.
аукціоні?
так.
Ну, насправді це чудово, хочу сказати, що хочу сказати. Взагалі, ідея створення таких благодійних аукціонів, вона є досить такою хорошою. Це ваш перший стартап, чи до цього ще були якісь проекти, які пов'язані із благодійністю?
Перший.
Да, наш перший.
В плані реалізації, в плані там натхнення, взагалі сподобалося вам?
Так.
Дуже.
Плюси, які пов'язані з благодійним аукціоном?
Ну, ми зрозуміли, що в Житомирі є велика кількість чудових людей, які хочуть допомагати. Допомагати дітям, допомагати нам в організації. І це дуже надихає. І навіть ось коли ми прийшли в дитячий будинок, наскільки нас там прийняли, ну, керівництво, це було, ну, чудово. Це дійсно надихає на далі. Ми плануємо ще один аукціон проводити.
Тоді давайте так, діліться вже планами на майбутнє. Всю закулісну систему ми не будемо відкривати, хоча б трішки поділіться з нашими глядачами, що плануєте, я так вже розумію, на новий 2017 рік.
Да. Плануємо до Дня Святого Валентина теж організувати такий аукціон зустрічей, але внести ще якусь родзинку придумати.
Наскільки я знаю, в Україні вони є досить популярними саме до Дня Святого Валентина. Це є і можливість одиноким дівчатам, одиноким хлопчакам познайомитися одне з одним. А чи не виникало бажання, бо досить в Європі така річ є популярними, як таємні побачення або побачення всліпу?
У нас була ідея ще організувати швидкі побачення, щось типу такого.
Це як за кругом всі збираються, ніби по 15 хвилин так спілкуються одне з одним.
Да, 15 хвилин.
Ну, в Європі це набуває такого широкого поширення. Давайте так, про всю суму, яку ви зібрали, ми не будемо говорити, яка це була власне сума, але скажіть, ті кошти, які ви зібрали, їх вистачить для організації цього маленького дитячого свята? Чи все-таки потрібно буде долучити ще додаткових спонсорів?
Коштів вистачить.
Що, окрім свята, ви ще подаруєте дітям?
А ми для того, щоб не купувати нічого непотрібного, пішли в дитячий будинок і нам дали список дійсно потрібних їм речей. Там в основному це їжа.
Мабуть, солодощі, те, чого так не вистачає, чи ні?
Ні,
Якраз таки ні.
Ні.
навпаки.
Я думала, навпаки, діти – це ж солодощі, Новий рік. А от і що саме із харчових продуктів?
Ну, нам сказали купити сосиски, лимони. Просто зараз перед новорічними святами дуже великий ажіотаж на це пішов, і всі привозять солодощі. Нам керівництво сказало, ми можемо подарувати вам. <laughs> Солодощі, так.
Солодощі. Тому саме необхідність виникла в таких <laughs> кисло-несолодких продуктах.
Так.
Ну, лимони, зрозуміло, це фрукти, це ж вітаміни. Вітаміни, тим паче, що віруси ходять. А тоді давайте так, декілька теплих слів для наших глядачів. Бажайте їм чогось новорічного, вже святкового. <laughs> Не бійтеся, нічого страшного насправді немає.
Ми бажаємо гарно провести новорічні свята всім і не бути байдужими, допомагати людям, допомагати дітям і завжди нести в собі те тепло та доброту.
Ну, я приєднуюсь до побажань і хочу, щоб ви долучилися до нашого майбутнього аукціону, який відбудеться до Дня Святого Валентина.
Тінечка, від тебе, будь ласка.
Не будьте теж байдужими, не будемо дітям дарувати свято тільки на Новий рік, будемо пам'ятати про них завжди.
От, ви вже сказали теплі слова вже нашим глядачам, але у мене ще виникло запитання. Результатами успіху ви будете десь ділитися, чи все ж таки, чи ні?
Звісно, буде маленький звіт у нас в групі фотографії, власне, з того, як ми поїдемо в дитячий будинок. Нам погодився фотограф допомогти з цим. Ми напишемо звіт, скільки коштів ми зібрали, що привезли там дітям, як час провели з ними.
Отож, друзі, не будьте байдужими і долучайтеся до таких благодійних аукціонів зустрічей, адже творити добро та нести його в маси – це одне із найпрекрасніших, що може бути у нашому житті.